Так, друзі, всім привіт. Ідемте скосимо сіно. Бачу, сусід косить уже отаву. У нас тут, от, де ми косили перший укіс. От, тому йдемте зараз косимо. До речі, там я домовився, чоловіка забрав ще один участочок. Вона невелика, напевно, буде, зараз глянемо. У нас тут було замочувало, от, вода ще стоїть. Ну, от бачите, де була вода. Бульби ще, бачите, те, що не викопали, погнила все. Вон ще вода навіть стоїть. Так. І в канаві, бачите, ще скільки води багато. Сантиметрів п'ятнадцять впало. Так, до речі, гній я вивозив уже сюди. От. Як зійшла вже. Трошки замок отой, ну нічого. Може, продамо пізніше. Так, сусід косить, а там бачите. Так, тут вода в нас не доставала. Ще роса геть. Так, ідемте, значить, позначимо кепочкою. <laughs> А я стану з тої сторони. Так. <clears throat> Це я забивав палики. От, позначимо, щоб видно було звідти. Це мені віддав сусід, я забрав. От. Да, це шістдесят восьмий є. А мій цей. Вон забитий палик. Я забивав нові. О. Так, це я бачу. Сусід другий косив корові, бо не було як вивезти корову пастися. Вода була зайшла геть там повністю. Так. Ідемо, значить, на ту сторону станемо. Зараз будемо косити. Ну, сіна може трошки буде. До речі, бачите, яка конюшинка є. Е, така, знаєте, густенька навіть. Тому я думаю, а щось трошки наросте. Тут горбик завжди тут слабше росте, але щось буде, якісь тюків, може п'ятнадцять-двадцять буде добре йти. Бо в мене вже там небагато лишилося, штучок двадцять. У нас люди люблять поламати чи наїхати. Хоча можна об'їхати же. Ні, є. Не паликонь. Отлично. Так.
О, тут воно проти раз. Так. Тут друга межа, то есть два участка буде зразу. Гепнем. Вона дрібненька, бачите, тут на горі. Може сантиметрів двадцять, там двадцять п'ять може є. Коротше, щось буде може. Так, вон паличок я забував ще один. Ждем. Хай докошує. Так, кепочку забрали. Так, ще з другої сторони прокосим, щоб межа була. Ну тут непогана травичка. Бачите. Ну така, я знаю, сантиметрів двадцять п'ять тридцять місцями. Може і вище. Покосики теж такі густі. Ну тут от вже геть навіть і по пояс майже місцями. А тут така на горбочку в мене конюшинка класна. От. Бачите, вона не погнила, не замокла.
Ну, з цієї сторони, бачите, рідше трошки сінце. Ну, але ну, тут горб.
О, фінальний акорд, як говориться, лишилось буквально один раз пройтися і все. Буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять і воно скошено вже. Тобто швидесенько. Тому хай сьогодні сохне в покосах. От, я його чіпати навіть не буду. От. Може завтра тоді буде вже погода там, бо ще сьогодні вроді передавали там чуть дощ, хоча, ну, там двадцять процентів вроді би щось таке. От. Ну, я надіюсь, що не буде, бо далі там до двадцять сім двадцять вісім, е, погода. То якраз варіант, оце за цих три, там два-три дня висушить його буде добре, як буде погодка. Тому займемося вже завтра. Ну, хіба, може, сьогодні під вечір ще розкидаємо чуть, якщо прив'яне. Ну, побачимо це. Ну що, друзі, сіно скошене. Сусід поїхав. Все, станеться, щоб сохло. Дав би Бог погодку оцих е, три дні хоча б. Да? Сьогодні, рахуйте, в нас середа. От. І це є там четвер, п'ятниця, субота, якби до неділі висушить, було б, ну, просто шикардосно. От, бо там вроді би знов дощі передають, коротше. То це буде, звісно, плачевно. Буде так, як перший укос. Косили і мокло, мабуть, днів три. А то я писав, сім днів сушимо, двадцять чотири на сім. Отак воно й було. Ледь висушили. Тому таке от відео, друзі. Кому сподобалось, жмем лайк, коментуємо, підписуємось, не лінуємось. Це безкоштовно. От. Всім пока!